Привіт, мої дорогі глядачі! І сьогодні я хотіла поговорити на таку тему ефект плато, або чому ми не відчуваємо наш зріст і наші зміни, незважаючи на наші якісь зусилля. І перше ми поговоримо справді про ефект плато. Зазвичай цей термін зустрічається в схудненні, якщо ми говоримо про медицину і так далі. Це коли людина намагається схуднути, але вага стоїть. Ну, та є різні причини. Але нещодавно я зустрілася такий самий момент, що він зустрічається так само в нашому розвитку, в нашому, там, знаєте, коли ми хочемо дійти до якоїсь мети, а ми маємо ефект плато. І він говорить саме про те, коли, наприклад, от ви досягаєте своїх успіхів, йдете кожен раз там на вищу сходинку, піднімаєтесь на вищий рівень, а потім зустрічається такий спокій. Тобто ви не досягаєте якихось нових звершень, не отримуєте кайфу від ваших нових, якби, успіхів і так далі. І, по суті, це той момент, коли ми набираємось сил і набираємося нового натхнення, збираємо якусь нову інформацію для себе, нові якісь там ідеї і так далі, для того, аби зробити цей новий ривок. І це абсолютно нормальний процес, бо ми не можемо постійно йти тільки крок за кроком, розвиватися, досягати нових вершин, отримувати кожного дня нові посади, там кожні півроку отримувати нове становище якесь на роботі, ще щось і так далі. Бо ми з вами не роботи, на жаль. Як би ми не хотіли того бути і постійно, знаєте, досягнути швидше, швидше, швидше всього, треба мати якусь все ж таки міру. І насправді цей ефект плато, він багатьох стопує, особливо тих людей, які звикли до того, аби вони от, скажімо так, постійно чогось досягають, мають успіх, і коли є такий якийсь, знаєте, спокій, момент такого передишки, він такий, блін, а що ж я ж роблю вроді, а щось воно немає нічого такого, ну де оцей мій новий кайф і так далі. І насправді це воно затягує, бо ми звикли, що, знаєте, от раз за разом щось ми нове получаємо, а тут такий спокій, як це, що з цим робити? Ми починаємо себе знову накручувати, до нас приходять такі нові наші тривожні думки, і що ж з цим всім робити. І ми завалюємо самі себе, знаєте, замість того, аби справді подивитися назад і побачити, який реально шлях ми пройшли, скільки всього ми зробили, ми такі в цей момент спокою, такі, блін, ну що то я нічого не роблю вообще, і воно якось не йде, і взагалі якось, ну, блін, люди там бігають, досягають, там бізнеси відкривають, тямки мутять, а я що сижу, розумієте? І замість того, аби в цей момент якось все ж таки себе перезавантажити, додати собі якусь нову мотивацію, знайти взагалі нові якісь джерела натхнення і так далі, ми тільки себе своїми тривожними негативними думками закопуємо вниз. І потім, коли все ж таки, бо рано чи пізно все одно прийде той момент, коли ми йдемо на нову роль в своєму житті, відкриваємо новий розділ, там пишемо нову книгу. Це все метафори, якби ми всі, як скажу так, кожен це переносить на себе. Ми не сповнені цієї сили і енергії, ми лише виснажені власними нашими негативними думками.
І в мене не раз бували такі моменти, коли, от, знаєте, були такі моменти затишшя, і я себе сиділа, картала за те, що я щось там не роблю, хоча якийсь вже в мене до того результат був. І для того, аби я перейшла на якийсь новий рівень, так, у мене мав бути якийсь такий проміжок часу для того, аби я вклала все, що було вже зроблено, і зрозуміла, куди я хочу рухатися далі. Прям так, знаєте, реально усвідомити, бо у нас в голові постійно крутяться якісь там мрії наші, там цілі і так далі, але вони бувають такі трохи, знаєте, надумані. Бо зазвичай є така якби тема, не знаю, ми хочемо вчити нову мову, так? І ми собі кажемо, блін, там у мене нема часу, там нема ще щось, там. Коли цей час з'являється, ми, по суті, теж її не вчимо. Бо що? Бо те, що ми робимо зараз в даний момент, це насправді те, що ми хочемо робити. Якщо ви працюєте далі на своїй роботі, то як би там не було, скільки ви не картали себе, не казали, та вона якась фігова і взагалі щось не то. Якщо ми далі то робимо і нічого не змінюється, значить ми далі хочемо працювати на тій роботі. Якщо ми займаємось, наприклад, зараз якоюсь однією справою, одним проєктом, хоча він може, здається, нам вже трохи нас підбільшує і так далі, але ми все одно то продовжуємо робити, то ми далі хочемо то робити, розумієш? Якщо ти просто лежиш на ліжку і думаєш, блін, ну це зараз би, мабуть, на спортик би сходить, або це зараз би, мабуть, якісь там 10 слів з англійської вивчити, або ще щось, але ти цього не робиш, то ти просто хочеш лежати. Так воно і є. І от саме з цим ці наші думки, ці мрії, які у нас там в голові, да, які нас постійно кажуть, що от ми маємо робити то-то, то-то. Угу. Для того, щоб перейти на якийсь новий рівень. І оце наш приходить момент плато, да? Оце наш такий момент спокою і так далі. І замість того, аби його використати продуктивно, ми себе накручуємо, як я вже говорила перед цим. Тому, що ми в ці моменти, якщо ви от відчуваєте, бо у багатьох людей є таке, що ми самі знаємо, куди ми там йдемо, і як у нас в житті все відбувається, і знаємо краще якісь моменти, які у нас вже там були 100-500 разів, як їх перебороти. Якщо ви справді відчули зараз цей момент, то що у вас якийсь там спокій, немає якогось такого прориву і так далі, то, можливо, справді цей період просто треба використати того, аби, окей, так сказати собі, добре, зараз спокійненько, і зараз я регенеруюсь. Бо для того, аби ми війшли в нові двері, в нове наше життя, ми маємо бути сповнені все ж таки цих сил і бажання робити щось нове. І це так само пов'язано з тим інша ситуація, коли ми, наприклад, дуже довго хочемо чогось досягнути, б'ємося постійно в якісь там одні двері, а там закрито. Понимаєте? І в один момент просто собі треба, гаразд, можливо, я дам трохи спокій, якийсь час поставити собі конкретні рамки часу, на які, наприклад, ми от зараз, наприклад, я не думаю про ситуацію, не думаю про ту там свою нову штучку, яку я хочу зробити в своєму житті. Ми так відкладаємо, Для того, аби потім, коли справді з'явиться якась нова можливість, або коли до нас прийде якийсь новий інсайт, як ми маємо досягти нашу мету і так далі, ми були все ж таки сповнені цієї от сили і завзятості, а не просто насправді настільки виснаженими, що ми вже, ну, такі, я вже нічого не хочу. Вже то, що я собі там колись там думала, там, не знаю, там, півроку назад, там, рік назад, кожен там свій час, я вже цього не хочу, бо я вже, знаєте, стільки себе затуркала тими думками, що воно мені вже й не треба. І другий момент, коли ми не відчуваємо якогось розвитку, наприклад. От чому, знаєте, начебто здавалося, дивимося ми на себе попередніх і такі, ну, чесно, порівняти себе зараз, наприклад, з минулим і теперішнім, ну, зараз ніби краще. Але от якогось такого от я не відчуваю, от, що я реально от роблю те, що я там хочу, або що якби навіть не те, що я хочу, а от, ну, не відчуваю цього такого, що я справді там успішна чи успішна, чи там у кожного свої там, знаєте, епітети на цю тему. Чи є у вас такий, можливо, тоді момент, задаємо питання, чи я повишаю собі планку кожен раз? От з кожним нашим новим досягненням, так, от, не знаю, там, ми отримали, наприклад, нову там посаду на роботі, це класичний такий варіант, да? І ми такі, і одразу починаються такі думки, так, ну треба ж далі, треба далі, далі, далі. І через на фоні цього, що ми ставимо постійно собі, підвищуємо нашу планку своїх амбіцій, своїх там мрій і так далі, ми не відчуваємо свій зріст. І не відчуваємо насправді, скільки ми всього вже пройшли, досягнули і так далі. І тут, знаєте, така твереза думка, яка мені завжди допомагає. Якщо задаємо собі питання, чи я хочу повернутися в свою версію з минулого року? Якщо відповідь ні, значить ріст був, значить прогрес зроблений, і ви не стояли на місці протягом цього часу. Задаємо, знаєте, рік це таке, якби, ну, условно, скажімо так, можна задавати якісь, не знаю, чи на хоч би на 3 місяці назад, на півроку і так далі. Якщо ми не хочемо, тоді ми розуміємо себе, що окей, значить все ж таки було щось зроблено. Угу. І таке на заключення. Як ми постійно спостерігаємо за тим, що там всі хтось там щось досягає, куди хтось йде і так далі, а от ми себе, знаєте, сидимо такі, блін, що то не то, щось я роблю замало, або там, певно, нічого. Задаємо собі оці, по-перше, питання, окей, що зараз на даний момент, наприклад, я зробила нового в житті, чого я вже досягла, наприклад, за останній там місяць, за 3 місяці, кожен свій дає термін. І такі думаю, окей, можливо, зараз просто я маю набратися сил, дати собі трохи відпочинку для того, аби мій мозок, не знаю, мої якісь там нові думки і так далі сприйняли цю реальність, яка в мене є вже зараз. Бо, можливо, ми не відчуваємо нового там зросту, у нас немає якогось натхнення на щось нове, через те, що ми ще далі, можливо, живемо нашими старими такими моментами, наприклад. І через те, що ми настільки швидко хочемо піти кудись і розвинутися, так, ми не встигаємо усвідомити цей момент, де ми знаходимося зараз і що ми вже досягли. Ну і потім момент, якщо ви постійно підвищаєте собі планку амбіцій, задаємо собі питання, Чи хочемо повернутися якісь свої минулі версії. І робимо свої висновки. Дякую вам, всіх люблю.